Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Прррргоу! <laughs> На, жахов зайць. Заїхав в гості до хлопців. Чернівецька область, село Ясені. Є тут така красуня. Фейст моцна кобила. Ну, відео. Воно пішли туди поза сливку. Ну, відео того не передає, але кобилка потужняча. Скільки, Тьома, вона має висоти?
Метр 80, да? Так має. Метр 84 по тілу.
За тілом має метр 84. Фейст велика кобила.
Ногу 26 тверде.
Нога на 26. Ніжки зарослі такі, файно зарослі. Тут питань нема. Виглядає, що жеребна. Ну, так якби виглядає, що жеребна, таке черево в неї велике, <laughs> але то вона ціла велика, на його чудозме. Це просто для порівняння тут би поклав гуцулика, та й гуцулик був би десь до половини її. Дуже класнюча кобила. Кобила може продатися. Якби комусь було цікаво, номер лишу в описі газди. Кобила має роботу дуже серйозну. Скільки їй років? 7 років. Мала лошачка, по герою лошачок був, так?
Є.
Лошачок був по герою. Кобилка. <laughs> То в неї від цього пилюка на оці, то не сиве, аби ви не думали, що то вона стара. <laughs> Вона може бути, наскільки я знаю, може бути і старшому чоловіку. Бо вона в роботі повільна, так?
Да, да.
У возі.
Вона така середна, а як у парі, то повільна.
У парі повільна, а так сама собі середна. Має глибокі груди такі. Так.
Три.
А, повимащувалася тут мальоха. Це спонтанно ми відео знімаємо. Кантариком задоволений?
Да.
Моцні, гарні, так? Стоють класно на конях.
А вона тепер не кута.
Ні.
Ви не ковали її.
Треба обробувати, бо то ж давно.
Їдете. А, їдете тими, ПКЗ-кою їдете і лисим конем. Файно. Так, ще раз нагадаю, що кобилка може продатися. За ціну будете дзвонити до чоловіка, питатися. Може бути, я думаю, що обмін може бути, якби щось цікаве запропонували, так?
Така якась лошичка файна.
Якась лошичка файна, щось. Може бути обмін, ні? Не хочете?
Є.
Каже Тьома, що якби якась цікава лошичка була. Коротше, будете дзвонити, будете питатися. Так, цю красуньку заведемо, покладемо на паузу, йдемо за другу. Покажемо господарку. Тьома з батьком тримають дуже гарні коники. У них ураз моцні потужні коні. Вони це люблять. Роботу коні у них знають постійно. Так, кладемо на паузу, виводимо наступну. О! Ще одна красунька. Дядьку Миколі і Андрію у Підгайці вітання. Це вихованка Підгаєччини. Як казав Микола з Андрієм, що вони підгаєцьку породу собі вивели. Це дійсно підгаєцька порода. Потомство буцефала. Така кобилка по буцефалу. Щось так виглядає, що вроді як вимнічко налило, може і жеребна, а може вона собі до їди така добра. Тут УЗД ви її не робили, ні? Не знаєте, коротше. Чи жеребна? <laughs> Каже газда, що жеребна. Я не знаю, би таке черево було, то би було не жеребна, то дуже гарно. Скільки це вона називається Поліна, так? Поліна. Вона неодноразово була на відео від самого дитинства, від маленького лошадка. Андрій показував, знімав. Гарну має гриву таку на два боки. Груба, моцна кобила, широка. Оп! Дає. <laughs> Живенька.
Така грубезна, як підскакує, ні? Яка то живе. Дуже гарну зірочку має, ще таке на носику. Цікаве. Хоче літати, би пустив її, то вона би тут зараз орала ці городи бігом. Треба фехтуватися добре, бо можна облизати кришку. Ці не їхають, муха не їхає тепер, не запрягається та й. Ця не запрягає. О! О! <laughs> Краса! А ну ще раз повтори, Полінка. Ще раз таке зроби. Красунька, то й будеш на заставці. Є. О! Фейст, ширина така у неї. Жолоб такий від переду аж до заду. Наскрізь. Дуже цікаво виглядає. Ви не запрягали її, ні? О! <laughs> А дає, дає. Дає дуже класно. Молодець. Прррр. А ну стань, затримай її отак. Отаку має. Прррр, прррр, прррр. Дуже гарну зірочку має, дуже мені подобається. І оцей такий підпал, вона така каро гніда. Дуже інтересна така кобилка. О! Дає. Не будемо ми сильно затримувати газдів. Йдемо, виведемо ще одного екземпляра, дуже цікавого, гарного представника польської крові. Не переключайте, дивіться до кінця. О! Так, іду я з цієї сторони. Чик-чик. А це є представниця польська. Ти кажи, чуєш? Каже, Тьома її шепче, курва була. <laughs> Як поляки нашим українцям кажуть, га? Трррр.
Це теж живчик.
Отак наші хлопці в Польщі роблять. <laughs> Польські коні у нас роблять. <laughs> Ця кобила має роботу. Роботу має серйозну теж. Вона фактично майже кожен день запряжна. Їде у парі з конем. Це третій день не запрягали, так? Бо через вихідні. І так роботу. Оця кобила робить роботу. Фактично, ця кобила годує ті дві попередні. <laughs> І заробляє на що ж свіже. Дуже гарна пеказаточка. Як вона називається? Цигана, кажете, так? Який в неї ріст?
Скільки вона має висоти? 167 десь?
По рулетці, за рулетку. Ну, та ну, питаю так просто. Ну, вона у гарному тілі, тут нема що казати, то у вас коні всі одно файні. Ну, мала би, ти мене не фівкнула.
Ні, то вона розумна така чемна.
Ні, у нас дуріжків може просто підскакувати. Ти. Нога тут теж дуже файна під нею. Вона дуже класно складена, тут навіть мови нема. Прррт, встань. Прррт. Має дуже класні груди. Ми вже її так, один, то ж тоді показували її.
Да.
Так, але ми тоді не так воно виглядало, шийка така каблучком. Ну, встань, покажи чоло. Ну, ти красуня. Файно. Кажеш, Тьома, що їде файно.
Да, вони з конем супер ідуть.
Супер йдуть, подобається, так? То кінь такий, як вона, чи менший за неї?
Однакові ростом.
Ростом так плюс-мінус одинакові виглядає.
Трошки вона ширша від коня.
Ні, ну та понятно, що ширше трошки, але
А ростом більше менше однакові.
це є робоча, моцна, потужна кобила. До роботи. І ще плюс може родити лошадка. Ну, вона не є жеребна, так?
Ну, ми її парували.
Ви парували?
Да.
Парували Раміром.
Да. Парували тиждень.
Парована вона Раміром.
3 дні пускали попідряд, потім через день.
І я вам скажу, що то ще Рамір може з такою кобилою дати таке лоша делікатне, що кобили ж Бог поміг щасливо, миром та й фейст красуня.
Ну так.
Я вже у руки змерз, ми вже від її коня виводити не будемо. <laughs> Чи покажемо ще коника? А ну, поклади її тут, коня виведи до неї.
А я вірю.
Зараз дядько Василь виведе, Тьома з'єже їх докупи, покажемо, як вони ходять у парі. Бо це фактично новоолександрійці ПКЗ-ка. Що ж такого плану. Не знаємо, який він, бо то кажуть, що усе, що чорне, то першерон, все, що жовте, то новоолександрієць. <laughs> Ну, в даному випадку коник безпородний, бо я знаю того коня дуже добре, він з сусіднього села походить. А кобилка на документах ПКЗ-ка. Так що тут і не першерон, і не новоолександрієць не грають, не проходять. Дуже файно. Мені вдається. От такі коні, отакі я люблю.
Самий раз, так.
Так, це і до роботи, і на лошата, і робота є, головка маленька.
І на лошата, і для роботи. І це шустре, цікаве, не спляче таке.
Не спляче, ні. Це ще таку одну допарити. Бомба ракета. Але дивитися знову ж таки, що то воно жеребне, то воно не жеребне, то запрягаю, то не запрягаю. Для того, щоб бути завжди у формі, треба мати дві кобилі на різні періоди жеребні і мати ще отакого красунчика, робочого коника.
На. А ти не треба. Прилізь, вдарив, вдарив, вдарив.
А це є Лисько. Лисько у нас вичищений коник, був жеребцем навесні його, ну, рік назад, виходить, його вичистили.
Тако докупи, ті, що він грав.
А ну, зведіть їх докупи. Так як вони в парі ходять.
Ну, брат, що ти не нюхаєш?
А він йому ветко ще не відійшло. Він ще отак його щистили, він там у толоці ще за кобилу бігав, нюхторив, гіготів. Ну, теж шийка у нього дуже делікатна. Ну так вони двоє виглядають. А ну проведи чуть-чуть уперед їх там. О, отака пара, отак ходять і працюють. Ну, понятне діло, що він у інакшому тілі, інакша будова, у неї інакше. Але тут краса, хлопці, фейст.
Ну, брат.
Найздорові вам будуть, ви спарували дуже класну робочу пару. Цього би сте один чесний продавали вже. Най ще трошки поробить вам. Бо він у Славка більше стоїв, <laughs> пас на курорті в нього був. <laughs> О. О! Та так вони нічого не зроблять.
Вона стала у яму майнижча.
Там ударив, ударив.
Нічого, вони ще свіжі, не, ну, вони не веклися, вони ви так увекнуться, то будуть так двоє гуляти.
То вони так гуляють по трасі.
Танцюючи йдуть, ні? Це вже лег точитися борш. То ми показувати не будемо, бо ви так YouTube свариться з нами, якщо коні точаються. Б'є. Б'є цигана. О! Це вже встав, о. Тихо би вони добре розминалися, <laughs> бо не можуть не вміститися. Що, Василю, ті дві могли би продаватися, так?
Так.
Та я думаю, що і цей міг би теж ви так, якби. Поки що ні.
Поки що.
Ця пара не продається, а та попередня пара могла би бути до продажу. За деталями, за всім будете дзвонити до пана Василя. А ну я ще покажу лиска. О! Йо! Ну, цей дає газу. А ну, не давайте йому точитися, на він ще так пробіжеться. Давай, Лесарю. Чи? Ходив, гонив мої лошета. <laughs> Корча ляга твоя була. <laughs> Цей літом, як виходив, та восени, як виходив, та мої лошета добре гонив. <laughs> Разом з тим Цезарем.
Ну таке я не видів, ми їдемо до лісу, щоб він був сухий. Вона мокріє має, а він не.
Їдете до лісу, то він сухий, а вона мокріє.
Ти їдемо скільки десь до Слободи її туди?
Ну, 5-6 кілометрів тако.
Є, є.
Ну та й доста є, ну та що?
І в Пальдьомі підіймаємося.
І коник сухий. Дядько Василь дуже задоволений коником, так що все супер. Все, найздоров'я вам будуть. Дякую, що показали свою газдівку, свої улюбленці. Найроблю вам роботу.
Ну, ще до кобили ж припав.
А він такий, він, йо, я кажу, що він ще літом, то ще йому гад не відійшло. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Будемо щось ще вам цікавеньке показувати.